Друзі, дивіться, коли ж заходиш в якийсь гарний рибацький магазин, де гарне, правильне освітлення, де все виміряно, кути поворотів, ряди, де продавці мають вже прописаний сценарій, як краще розмовляти з потенційними а, покупцями. Ви вперше в нашому магазині? Так? Тоді у нас є акція для тих, хто купує перший раз. Ні. Тоді у нас є акція для тих, хто купує не в перший раз. <laughs> І дивіться, а, ось дизайн. Гайка фрикціону, як у Дайви. А якщо ще покласти поруч з Дайвою, то взагалі буде дуже вигідно. Ролик, ролик, як у Shimano, як у Страдіка, як у Ванфорта, сам ролик. Дужка, ну трошки, трошки теж схоже. Який приємний кнобік. Кнобік теж схожий або на Дайва, або на Shimano. Красивий кнобік, да. Береш, і такий покупець, продавець вам каже, а не хочете взяти її в руку? І ти починаєш крутити, ти починаєш крутити, ти перевіряєш механіку. А тут, дивіться, тут нема гвинтиків, тут нема гвинтиків. Як це? Бо це інженерне чудо, плечі тут обертаються на підшипниках, вам скаже а, продавець. І ти такий вау! І тут ще увага, скелетований ротор, дуже легенький, скелетований, механіка з самої катушки, дуже приємно її взяти в руки. Але продавець вам не скаже, інженер вам не скаже, що цей скелетований ротор засасує туди пісок, різне сміття під ротор. Там нема нічого захисного, нема Максілд, щоб захистити обгонну муфту, щоб туди не потрапляв пісок. Сам дизайн, ну да, тут такі красиві, да? Красиве таке рішення. Це що таке за одоробло таке велике? Ну, навіщо воно таке тяжке? Тут, тут оці, оці гвинтики. Що це за гайка, що це за заглушка, яка взагалі не відповідає розмірам? Ну, а про механіку я вже вам тут казати не буду. Для цього, якщо хочете більше дізнатися, як правильно купувати катушки, які можуть бути нюанси, як правильно купувати спінінги. Ви не дивитесь мої відео про спінінги, обов'язково подивіться. Заходьте на канал, скоро буде повне відео про це чудо Азура Кеншин.